Український стронгмен Андрій Дмитрієв загинув під Бахмутом. Про це повідомляє прес-служба Федерації стронгмену України. Дмитрієв – багаторазовий чемпіон України зі стронгмену, майстер спорту, неодноразово ставав чемпіоном з багаторазового жиму штанги лежачи та чемпіоном гирьового спорту. До війни він обіймав посаду голови Сумського відділення Федерації стронгмену України. Вічна пам'ять українському герою та щирі співчуття близьким і рідним. Президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким вводить у дію санкції щодо ста дев'ятнадцяти осіб. Серед них опинився і колишній гравець збірної України з футболу Анатолій Тимощук. Якщо детальніше, то проти Тимощука тепер застосовані наступні обмеження: блокування активів, обмеження торговельних операцій, запобігання виведенню капіталів за межі України, припинення культурних обмінів, наукового співробітництва, освітніх та спортивних контактів, позбавлення державних нагород України, інших форм відзначення. Все це на десять років. Також у переліку такі відомі діячі культури і пропагандисти, як Баста, Клава Кока, Шафутинський, Алєгрова, Успенська, Дайнеко, Кіркоров, П'єха, Петросян, Бобунець, Міхалков, Якубович, Галустян та інші. Тимощук не єдиний громадянин України, який потрапив під ці санкції. Також у переліку телеведуча Жанна Бадоєва та співачка Лоліта Мілявська. Нагадаємо, Тимощук працює тренером у «Зеніті». З початку повномасштабного вторгнення ер еф він жодного разу не засудив дії держави-агресорки, але встиг кілька разів пограти у матчах легенд «Зеніта» та «Спартака». У березні Українська федерація футболу позбавила Тимощука всіх титулів та заборонила займатися футбольною діяльністю на території України довічно. Приблизно тоді ж його позбавили звання «Почесний громадянин Луцька». Колишній член Норвезького олімпійського комітету і один з організаторів зимової олімпіади дев'яносто четвертого року в Лілегаммері Герхард Гейберг розповів, що низка європейських країн можуть бойкотувати Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири, якщо до змагань допустять Росію. Розробляти план умов для включення російських спортсменів занадто рано, оскільки союзники України, як і вся Європа, цілком виправдані в своїй стурбованості. Потрібно більше інформації про Путіна та його воєначальників, які все ще дуже агресивні. Лідерам Олімпійської ради Азії Ще занадто рано вивчати можливі шляхи для російської інтеграції. Так, сусіди України цілком можуть піти на бойкот. Заходу не варто наважуватися йти в цьому хибному напрямку. Путін одержимий спортивним тріумфом. Виключення Росії з Олімпіади дві тисячі двадцять четвертого року може змусити його докласти руку до завершення нестримного тероризму, сказав представник Норвегії. Український боксер, представник напівсередньої ваги Карен Чахуджян поступився у титульному поєдинку. У бою за пояс тимчасового чемпіона світу за версією ай бі еф наш спортсмен програв непереможному Джарону Енісу, який до цього поєдинку не поступився у жодному з двадцяти дев'яти двобоїв. Бій тривав усі відведені дванадцять раундів та завершився упевненою перемогою американця. Інсайдер Ніколо Скіра повідомив, що колишній головний тренер збірної Бельгії Роберто Мартінес перебуває за крок від того, щоб очолити національну команду Португалії. сорокадев'ятирічний іспанець вже узгодив особисті умови контракту до дві тисячі двадцять шостого року. За інформацією видання The Athletic, сторони вже досягли усної домовленості. Призначення Мартінеса має бути завершено до кінця наступного тижня. У грудні наставник залишив посаду головного тренера збірної Бельгії після того, як команда посіла третє місце в групі чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого року з Марокко, Хорватією та Канадою, та не вийшла у плей-офф. У шістнадцятому турі іспанського чемпіонату з футболу Реал у гостях поступився Вільяреалу один два і ускладнив завдання наздогнати Барселону. Результати решти матчів ви бачите на своїх екранах. Ліверпуль та Вулвергемптон не визначили з-поміж себе учасника однієї шістнадцятої фінала Кубка Англії. Команди зіграли в нічию два два. У складі Ліверпуля відзначились Нуньєс та Салах, а за вовків забивали Гедеш та Хван. Таким чином, на підопічних Клопа і Лопетегі чекає перегравання. У словенській Поклюці на етапі Кубка світу з біатлону відбулася гонка переслідування на дванадцять з половиною кілометрів серед чоловіків. З-поміж українців у старті брали участь двоє. Артем Тищенко виходив на старт тридцятим, проте прийшов до фінішу лише сорок другим. Трішки зміг покращити своє становище Богдан Цимбал. Він розпочинав гонку п'ятдесят дев'ятим, а завершив п'ятдесят сьомим. До слова, обидва українські біатлоністи не влучили в мішень стільки ж разів, скільки й переможець гонки. Виграв пасюїт Йоханнес Тінгнес Бьо. Він привіз найближчому переслідувачу Кантену Має із Франції більше хвилини. Третє місце посів рідний брат переможця Тар'єн Бьо. Від участі у майбутньому чемпіонаті Australian Open відмовилася дворазова переможниця турніру Наомі Осака.
Місце двадцятип'ятирічної японки, яка вибула, посяде українська тенісистка Даяна Ястремська. Вона, нагадаємо, була першою у резервному списку після того, як його залишила українка Катерина Байндл, яка також потрапила до основи відкритого чемпіонату Австралії на відмові іспанки Сари Сорібес Тормо. Нагадаємо, відкритий чемпіонат Австралії відбуватиметься з шістнадцятого по двадцять дев'яте січня. У регулярному чемпіонаті ен ха ел Баффало на рідній арені лише за підсумком овертайму переграв Міннесоту шість п'ять. Монреаль виграв вдома у Сент-Луїса п'ять чотири. У найрезультативнішому матчі дня Сіетл на виїзді переграв Оттаву вісім чотири. Детройт не зміг нічого протиставити Торонто. Ред Вінгс поступилися один чотири на виїзді. Лос-Анджелес у гостях переміг Вегас п'ять один. Едмонтон в овертаймі вдома програв Колорадо два три. І нарешті Бостон на виїзді переграв Сан-Хосе чотири два. У регулярному чемпіонаті ен бе а один з найцікавіших матчів відбувся у Сан-Антоніо, де місцеві Спьорс приймали Бостон. Шпори нічого не змогли протиставити зірковому тандему бостонців Тейтум Браун, які сумарно здобули понад шістдесят очок. У підсумку перемога Селтікс сто двадцять один сто шістнадцять. Даллас на власному паркеті переграв Нью-Орлеан сто двадцять сім сто сімнадцять. Черговий трипл-дабл на рахунку плеймейкера Меверікс Луки Дончича. тридцять чотири очки, десять підбирань і стільки ж результативних передач. Чикаго вдома був сильнішим за Юту сто двадцять шість сто вісімнадцять. Голден Стейт без лідерів Стефа Карі та Клея Томпсона програв Орландо сто один сто п'ятнадцять. А Лейкерс завдяки тридцяти чотирьом балам Леброна Джеймса на виїзді переграв Сакраменто сто тридцять шість сто тридцять чотири. Український центровий Сакраменто Олексій Лень до заявки на цей матч не потрапив. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.